Ми працюємо на е, баланс та координацію. Також працюємо з еластичними резинками або еспандерами. Е, Постійно змінюємо програму, коректуємо, тому що е, якщо ми не додаємо навантаження, немає нормального результату.
Ми займаємося вправами на відновлення, е, на координацію рухів. Е, Для того, щоб навчитися заново ходити, це дуже, дуже, дуже багато часу е, вчитися, вчитися заново.
Сьогодні потреба часу, сьогодні багато хлопців, військовослужбовців залишаються без кінцівок, і це досить молоді є люди. А коли було протезування, то деяких з ним по двадцять два — двадцять чотири роки, у них життя попереду, і ми маємо створити умови і можливість повноцінного життя для цих людей.